Вітаю. Суд над Манафортом у федеральному суді штату Вірджинія мають незабаром оголосити вирок колишньому голові передвиборчого штабу Дональда Трампа і раднику Віктора Януковича. Його визнали винним за восьми пунктами обвинувачення. Серед них приховування прибутків за роботу в Україні і ухиляння від сплати податків. Полу Манафорту загрожує понад двадцять років в'язниці. За розвитком подій у суді стежить моя колега Тетяна Ворожко. У неї розпитаємо усі подробиці. Таню, вітаю.
Вітаю, Юля.
Отже, скільки конкретно може світити Манафорту, найменший строк і найбільший, і які аргументи сторін?
Так, Юлю, а, власне, саме засідання має розпочатися менше, ніж через годину. Ми вже побачили, що сторона звинувачення і а, сторона захисту зайшли тільки що до будинку суду, і а, зараз вони почнуть виступати зі своїми аргументами. Аргументи наступні. До речі, і прокуратура вже подала свою таку пояснювальну записку, і адвокати як в цьому суді у Вірджинії, так і в суді в окрузі Колумбія, власне, у Вашингтоні. А аргументи сторони звинувачення, вони вимагають від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років ув'язнення та двадцять чотири мільйони доларів штрафу. Аргументи такі в них. Перше. А вони кажуть, що Пол Манафорт вів такі, такий спосіб життя злочинний дуже багато років. Це, власне, він є такою злочинною людиною, його нічого не змушувало робити ці фінансові злочини. Він а, мав нормальні фінансові статки, це я переказую, власне, своїми словами. А, і його оці злочинна діяльність позбавила скарбницю протягом всіх цих років мільйонів доларів. А по-друге, вони говорять про те, що Пол Манафорт не розкаявся у своїх злочинах, а що він звинувачує всіх тих, всіх тих злочинах будь-кого, від спеціального прокурора Роберта Мюллера до своїх українських клієнтів, крім самого себе. І останній аргумент, який може сильно вплинути на суддю тут, а суддя Ел-, Елес, те, що сталося в іншому суді, в окрузі Колумбія, а там, нагадаю, Пол Манафорт пішов на співпрацю. Він визнав себе винним а, в, а, за трьома звинуваченнями і пішов на співпрацю, але потім суддя встановила, що Пол Манафорт порушив угоду про співпрацю, що він брехав прокурорам, вже співпрацюючи з ними. І, зокрема, мова йшла про його розмови з Костянтином Килимником, власне, який народився в Україні. Тут його вважають російським оперативником, пов'язаним зі спецслужбами Росії. І, власне, зокрема, він мав розмову про мирний план для України, для того, щоб зняти санкції з Росії. Це буде дуже важливим аргументом тут. В, адвокати говорять про це. Вони кажуть, дивіться, Полу Манафорту, власне, першого квітня виповнюється вже сімдесят років. Ніякої загрози для суспільства він не становить. В нього, він вже провів, в нього був такий дуже важкий останній рік, а він вже відсидів значний термін у в'язниці, він перебуває в дуже поганому стані здоров'я і він розкаявся, бо він пішов на співпрацю, власне, в цьому іншому суді. Будемо дивитися, що вирішить суддя.
Таню, у нас буквально тридцять секунд. Також на Манафорта чекає вирок суду у Вашингтоні, який ти вже згадала. Якого найгіршого чи найкращого розвитку подій може очікувати Манафорт?
А суд, суддя, якщо тут суддя встановить дуже незначний термін ув'язнення, то суддя в іншому а, суді може встановити а, довший термін ув'язнення. І, до речі, а, там суддя Емі Джексон буде вирішувати, давати цей термін а, після того, як Пол Манафорт відбуде покарання а, ту, а, за, за цим ув'язненням, чи, чи він має відбувати термін покарання одночасно. Буквально одним словом я поясню. Якщо, наприклад, тут суддя дасть йому тільки три роки, то Емі Джексон може дати десять років, які будуть, які почнуться після того, як він закінчить відбувати термін покарання тут. А, або вона може визначити, якщо довгий термін покарання, то вона визначить а, набагато менший. Є ще варіант з помилуванням Дональда Трампа, але це теж не все просто, бо... Окей, Юлю.
Дякую дуже. Я нагадаю, що на зв'язку із Олександрією була моя колега Тетяна Ворожко. Який, власне, вирок отримає Манафорт і чи захоче сказати кілька слів на публіку? Про все це ми одразу повідомимо на нашому сайті. Стежте за оновленнями на час тайм крапка ком. Заступник держсекретаря США Девід Гейл підтримав заяву посла США Марії Йованович про необхідність зміни антикорупційного прокурора в Україні. Посол Йованович представляє президента США, і Америка поділяє її позицію. Я не бачу необхідності пояснювати, вона мала на увазі саме те, що сказала, зазначив він. Девід Гейл відвідує Україну в розпал президентської кампанії. Тому, окрім зустрічі із президентом Петром Порошенком та урядовцями, він зустрівся із низкою інших кандидатів у президенти. Які меседжі привіз у Київ Девід Гейл і з яким кандидатом розмовляв найдовше? З подробицями Оксана Лігостова.
I'm uh, visiting Ukraine.
Я перебуваю з візитом в Україні, аби ще раз підтвердити незмінну підтримку Сполученими Штатами українського народу, перед яким сьогодні стоїть стільки викликів.
Цю тезу Девід Гейл повторював неодноразово на всіх зустрічах у Києві з керівництвом України, з політичними лідерами, з представниками громадянського суспільства. Як він раз по раз наголошував, Америка на боці України в захисті її територіальної цілісності і суверенітету перед лицем російської агресії. Один із найвищих дипломатів Держдепартаменту вкотре запевнив, Сполучені Штати ніколи не визнають анексії Криму Росією. Далі допомагатимуть зміцненню обороноздатності України, посилюватимуть санкційний тиск на Кремль у відповідь на його агресивні дії у Чорному та Азовському морях. На заключній прес-конференції він також зауважив, тестом на демократію для України стануть майбутні вибори.
The upcoming elections are key.
Ключовими є вибори, які незабаром відбудуться. Сполучені Штати підтримують народ України у цьому демократичному процесі, а не якогось конкретного кандидата. Але це буде ключовий тест прогресу України на шляху демократії. Ми сподіваємося побачити вільні і чесні вибори.
Американський посадовець розповів, що мав зустрічі з кількома провідними кандидатами у президенти. Як стало відомо «Голосу Америки», найдовше тривала зустріч з нинішнім несподіваним лідером перегонів Володимиром Зеленським. Про враження дипломат воліє не говорити.
It was my honor to meet with, uh, with Several of the leading candidates.
Я мав честь зустрічатися з кількома провідними кандидатами на президентських виборах. Серед них був і пан Зеленський. Я не думаю, що варто ділитися конкретикою наших розмов. Я повторив для вас, журналістів, те ж саме, що сказав на зустрічах з цими людьми, що Сполучені Штати зацікавлені в демократичності процесу в Україні, виборчого процесу. Що ж до мого враження від зустрічі, лише український народ має робити свої висновки.
Гейл підтримав також заяву, зроблену днями послом США в Україні Марією Йованович, про необхідність усунення з посади керівника антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Як заявив дипломат, на чолі антикорупційних органів мають стояти люди, які віддані принципам прозорості та підзвітності. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Вашингтон продовжує наполягати на тому, що Ніколас Мадуро має піти з посади президента Венесуели. Напередодні радник з нацбезпеки президента Трампа Джон Болтон заявив, що США не відкидають жодних варіантів розвитку подій. Він зазначив, що Вашингтон розглядає варіанти санкцій, які б зупинили потік грошей, які підживлює режим Мадуро. Також Сполучені Штати дедалі більше критикують і комуністичний уряд Куби. Більше в сюжеті Михайла Комадовського.
Політичний вплив Куби – причина постійної нестачі їжі та медикаментів у Венесуелі. У бідній країні з багатими ресурсами нафти, кажуть критики комуністів. Криза змусила мільйони людей виїхати за кордон, аби уникнути бідності.
The Cuban regime is the intellectual author of the collapse in Venezuela, and refugees and repression are a feature.
Кубинський режим – ідейний автор колапсу у Венесуелі. Біженці та репресії – це не помилка, не випадковість, це наслідок кубинської моделі.
Колишній лідер Венесуели Уго Чавес, який зайняв президентське крісло два десятиліття тому, одразу почав взаємодіяти із кубинськими лідерами Фіделем Кастро та його братом Раулом. Разом вони встановили взаємно вигідну співпрацю в обмін на п'ятдесят тисяч барелів венесуельської нафти на день, двадцять тисяч кубинських вчителів та лікарів працювали у Венесуелі. Та президент Трамп заявляє, окрім спеціалістів, Куба дислокувала у Венесуелу тисячі військових, розвідників та політичних радників. Сьогодні вони допомагають наступнику Чавеса Ніколасу Мадуро втримати владу. Кубинський міністр закордонних справ відкидає ці звинувачення.
Це брехливе звинувачення від президента США, коли він каже, що Куба надіслала приватну армію у Венесуелу. Я закликаю його показати докази.
Згідно з цьогорічною доповіддю Amnesty International, уряд Мадуро широко використовує силовиків для вбивств, затримань, залякувань політичних опонентів і придушення вуличних протестів. США та ще понад п'ятдесят країн закликали до відсторонення Мадуро через фальсифікацію результатів виборів і визнали Гуайдо тимчасовим перехідним президентом. Нафтові активи Венесуели у США заморожені, чиновники під санкціями. Кубу ж Вашингтон попереджає про можливе відновлення акту Хельмса Бертона. Він може дозволити американцям позиватися щодо майна на Кубі, втраченого під час революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Критики Трампа кажуть, що антикомуністична риторика президента – це не про демократію у Латинській Америці, а скоріш про президентські вибори двадцять двадцять.
Я думаю, що Трамп у його розрахунках планував піти на переобрання, а Флорида – штат, що коливається, там є виборчі округи, які жадають повалення цього уряду.
Велика кількість консервативних прибічників кубинської політики Трампа визнають, багато союзників США, які підтримують звільнення Мадуро, певно, не схильні підтримувати більш масштабні зусилля проти комуністичного уряду Гавани. Михайло Комадовський, Голос Америки.
Зірка американських вестернів Джек Пеленс, мабуть, найвідоміший українець Голлівуду. Принаймні він єдиний актор українського походження, який отримав Оскара. Джек Пеленс або Володимир Палагнюк – харизматичний ковбой на екрані і гордий син українців у житті. Помер дві тисячі шостого. Цього року йому б виповнилося сто років. У Голлівуді минулими вихідними згадували зіркового українця. На події побувала наша каліфорнійська кореспондентка Христина Шевченко.
На завжди багатолюдній алеї слави його зірку можна знайти на шість тисяч шістсотому блоці Голлівудського бульвару.
Джек Пеленс був відомою кіно та телезіркою вестернів.
Він був велетенської статури.
А ще відомий своїм іскристим поглядом і капелюхом Джек Пеленс був одним із найбільш відомих акторів-характерників вестернів і мелодрам.
What have you heard, Shane?
Однак його унікальний образ сформувало не ковбойське, а українське коріння.
Як правильно вимовляти ваше ім'я?
Actually, my name is Vladimir Palahniuk.
Якого походження ваше ім'я?
Ukrainian.
Родина Палагнюків емігрувала до США на початку ХХ століття із Західної України. Видобували вугілля у Пенсильванії, де і народився Володимир. У нього було четверо братів і сестер. Наймолодший Іван згадує, що у родині говорили українською, а батько особливо турбувався про збереження свого коріння.
Він завжди розповідав про Україну, ніколи не відрікався від свого походження. Моя мама також, але не так, як батько. Він пишався тим, що він українець.
Володимир працював на шахтах, але швидко поїхав з Пенсильванії, аби грати в американський футбол в університетській команді. Наприкінці тридцятих років почав кар'єру боксера під ім'ям Джек Браццо. Під час Другої світової війни служив у лавах військової авіації. Після війни навчався у Стенфордському університеті, який покинув буквально перед закінченням заради акторської кар'єри. Спочатку грав на Бродвеї, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому дебютував на великому екрані у картині «Паніка на вулицях». Тоді він і змінив своє ім'я.
Ніхто не міг вимовити мого ім'я. Тоді вони сказали, ми тебе будемо називати Поланські. І вже від Поланські я взяв Пеленс.
І хоч саме під ім'ям Джек Пеленс він став голлівудським улюбленцем і тричі номінувався на «Оскар», Володимир ніколи не забував своє коріння.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в сміху На чужині. Однаковісніко мені.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Джек приїхав в Україну. Тоді він передав гуманітарну допомогу від Фонду допомоги дітям Чорнобиля. Його ж голлівудські колеги, однак, усвідомили, що Пеленс українець лише у дві тисячі четвертому році. Тоді Юлія Волхонович працювала перекладачем на російському кінофестивалі у Лос-Анджелесі. Туди ж був запрошений і Пеленс.
Прийшов Дастін Хоффман, вийшов на сцену і сказав: "Я з Одеси", і всі йому поаплодували. Потім вийшла Шерон Стоун, теж розповідала, як, які в неї тісні зв'язки з Росією. А потім ви викликали Паланюка, а він встав і каже: "А чого ви мене сюди запросили? Я українець, я з України. Що я тут роблю? Це помилка". І він вийшов з залу.
Через два роки у дві тисячі шостому Джек Пеленс відійшов у вічність.
Він був значно більшим українцем, ніж я. Він вільно говорив українською, а я лише трошки. Він пишався тим, що він українець, і першим брав участь у всьому, що було пов'язано з українцями.
Родина Палагнюків мріє, щоб це знали і на Алеї Слави.
Чи ви знаєте, що він українець?
No!
Ні, не знала.
Не знав, що він українець. Цікаво.
Христина Шевченко, Віталій Чвак, Голос Америки, Лос-Анджелес.
І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час-Тайм». Вмикайте нас завтра. Тоді й побачимо.